Біля управління Державного казначейства в Полтаві мітинг. З плакатів кричить напис «Казначейство, поверніть гроші!». Затримки виплат бюджетних коштів вже стали для Полтавщини справжньою проблемою. Як повідомив на сесії міський голова, обласне управління казначейства затримує виплату близько 23 мільйонів гривень. Така велика заборгованість вже призвела до того, що медичні заклади не можуть придбати ліки. Підрядники зупинили будівельні та ремонтні роботи, а працівники сфери освіти вчасно не отримують заробітну плату.
Невчасно виплачують лікарняний. Не плате Полтава лише заміну учителям. Що це таке? Вчитель працює, не свої уроки читає по 4, по 5 в день, а ні копійки не отримує.
Чому будівельники забуваються, ті, хто виконують будівництво і дороги будують, отримують гроші через півроку, через 9 місяців?
Я 17 червня перебуваю в центрі зайнятості на обліку як безробітний. І мені десь 2-3 місяці затримують виплату по безробіттю. Також моя дружина недавно народила і лікарняні, ті, що по вагітності їй повинні виплатити, затримали на 3 місяці.
У зв'язку з проблемою затримки виплат по всіх районах і містах Полтавщини партійці та депутати Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» пікетують казначейські установи. Зокрема, у Полтаві вони звернулись до міського управління Державного казначейства з вимогою невідкладно вирішити питання розблокування казначейських рахунків та відновлення виплат бюджетних коштів. Заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олег Пругло власноруч вручив звернення заступнику начальника управління. Цю складну ситуацію в міському управлінні Держказначейства прокоментували так.
Що на сьогоднішній день, порівняно з минулим роком, видатків здійснено на 102%. Порівняно з минулим роком. Тобто в цьому році видатків зроблено більше, ніж у минулому.
Гроші є. Так.
Про що це говорить? Про збільшення, по-перше, обсягу цих видатків, тому що це ж в мільйонах, там навіть в мільярдах робляться видатки. Тому цей обсяг, звичайно, зріс і документообіг.
Як стверджують в управлінні, спочатку виплачують першочергові субвенції, тому й виникають такі суттєві затримки. У Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина» ж впевнені, влада робить вигляд, що проблеми не існує, і замовчує реальну інформацію. Цей пікет – спроба привернути увагу до тієї складної економічної ситуації, яка склалась в нашій області та в Україні взагалі, зазначає Олег Пругло.
Я ж розумію, якщо вони правду скажуть, що є така команда не проплачувати гроші, сьогодні керівника знімуть просто з цієї посади і пришлють того, хто буде мовчати. Тому ми ще раз подали депутатський запит з конкретною вимогою надати відповідь, чому не йдуть платежі і яка сума заборгованості.
Цього дня чітких пояснень від казначейства отримати не вдалося. Проте депутати «Батьківщини» стверджують, це питання не залишиться без відповіді, адже вони взяли ситуацію під свій контроль. Якщо ж проблему не буде вирішено, партійці вимагатимуть відставки Кабміну та звільнення керівників місцевої виконавчої влади, які, на думку партійців, винні у виникненні такої складної економічної ситуації.